Діло наступне зробив два роки тому я собі LightBot. Да, LightBot працював і щастя в телеграмі собі й моїм сусідям давав. Щоб не скучати разом із ботом, графіки світла я поробляв. Одного ранку Жигатрон перетворився в Ліфатрон, і як бути, як заряджати, я вже не знаю, що поробляти. Бо стоїть у мене вдома інвертор для сонця, що заряджає, а як світло вимикають, то ліф його в ноль убиває. Ну що, робимо нового лайтбота на основі розумного будинку, беремо датчик відкривання дверей і розбираємо. А тепер знаходимо датчик хола, який відповідає за виявлення відкриття дверей. Далі малюємо схему до нашого датчика, ми паралельно підключаємо транзистор. Принцип роботи наступний. З двохсот двадцяти вольт ми переходимо на п'ять вольт. Після п'яти вольт ми заряджаємо акумулятор зарядкою на чотири і два вольта. А далі вже живимо сам пристрій через стабілізатор три і три вольта. Т П сорок п'ятдесят шість, двісті двадцять на п'ять, батарейка, резистор, сам сенсор і транзистор, емітер, база, колектор. Підписуємо все і дивимося, як його запаювати. Транзистор безпосередньо підпаємо до датчику хола. Блок живлення з двохсот двадцяти на п'ять вольт я використав із старого Wi-Fi репітера, який працював ніяк з AliExpress. І робимо конектор, щоб підпаяти його до самого стабілізатора напруги для живлення акума. І туди ж запаємо три і два вольта стабілізатор для живлення сенсора. Збираємо. Попередньо налаштувавши датчик через Tuya або Smart Home, ми тепер можемо перевірити його. Вмикаємо, світло з'являється, вимикаємо, світло зникає. Важливо пам'ятати, щоб у вас роутер був підключений до безперебійного джерела живлення, і коли світло зникає, у вас повинен бути інтернет. Далі прикол в тому, що в мене є розетка, що стоїть перед інвертором. Таким чином, коли світло зникає, буде приходити повідомлення в Tuya. В Tuya я настроїв декілька сценаріїв, як для Ліфатрона, так і для інших пристроїв. Тепер я можу спокійно спати, бо коли вночі вимкнуть світло, LightBot автоматично по сценарію вимкне і ліф. Таким чином він не розрядить весь акум з інвертора в ноль. І пішло воно в